Доброго дня, шановне панство! На цих кадрах Дар'я будує для вас дуже гарну рослинну клітину. Робить це дуже швидко, такий спідранчик, і отак от вона це все в Геншині будує. Тут вже дівчинка вам зараз буде все показувати. Клітинна оболочка в нас є, таким фіолетовеньким, клітинна мембрана. Ось вона летить до вакуолі. Далі вона зараз тут постоїть, вам все покаже. Йдемо далі. У нас червоненька така мітохондрія. Далі зелений хлоропласт, воно там ядро трішки далі, комплекс Гольджі фіолетовим. Ще одна мітохондрія, потім диктіосоми в нас є та рибосоми. Все ось вона так показала, йде. І отак от ще робить вам на щастя. Ну, я, звісно, геній все пояснила, але мені здається, що я так пояснила, що нічого не зрозуміло, тому тут ще все чітко вам підписано. Ну, це типу все. Дякую за увагу. Тут буде написано, де я працювала, що я робила і хто я взагалі така.